Я ще хотіла дати свідчення про себе. Я перед родами і після родів у мене дуже сильно було лице в прищах. Ну, ужасно. У мене живого місця просто не було, настільки плями полишалися від цих прищів, від цієї висипки. Я чим тільки не пробувала мастити, нічого не допомагало. Але я перші рази, коли дитинці було 3 місяці, це десь півроку тому, я приходила до церкви, отець Олег читав оздоровчу молитву, цю таку загальну. І там він казав: нехай шкіра стане чистою, набуде природнього вигляду. І я завжди собі в думках стояла і думала, нехай щоб в мене лице стало чисте. Ви не повірите, але просто пройшов місяць, другий, я навіть не замітила, як це все пощезало. До мене приходять знайомі і кажуть: Іра, а що ти робила своїм лицем? Я чесно нічого такого не робила, тільки згадала, що я під час молитви подумала, нехай моє лице стане чисте. І дякую Господу Богу, що я цьому уваги так сильно не приділяла, але подумки Господь почув моє таке прохання, і в мене шкіра насправді стала чистою. Дякую Господу Богу.